Переважна більшість замовлень США – це все ж таки кросовери. Універсальні машини на кожен день для сім'ї, для активного відпочинку. І коли мова заходить про сучасні машини від 2020 модельного року і свіжіші, в бюджет приблизно до 30 тисяч доларів, в першу чергу на сьогоднішній день я згадую про Land Rover Discovery Sport. Така машина була у мене, і я її випробував на собі. І вона мені дуже сподобалась, як за рівнем оснащення, так і за якістю салона, і те, що вона вам дарує у свій бюджет. Land Rover – це не суперпопулярні машини в Україні, і я вважаю, що тут великий проступок саме офіційних дилерів, бо між маркою і кінцевим споживачем є Маріанська впадина, інформаційна. Більшість людей думають, що це дуже дорогі машини, якісь екзотичні, але ця машина дуже сильно вас здивує. Ви на каналі CarXpert, мене звати Тарас Ричка. Сьогодні я розкажу, чому варто звернути увагу на Land Rover Discovery Sport і розкажу про це детально. Погнали! Land Rover – це британський автомобіль, виробляється він в Англії. Конкретно модель Discovery Sport прийшла на заміну моделі Freelander, яка аж 18 років була лідером в своєму класі по всій Європі. Discovery Sport виробляється з 2015 року. Перед вами автомобіль другого покоління 2021 року випуску. В цій машині закладений високий потенціал позашляхових можливостей, тобто це повноцінний позашляховик. Про це говорять його асистенти по бездоріжжю і постійний повний привід. Land Rover – це та марка, яка випускає повнопривідні автомобілі, в ньому нема передньо- або задньопривідних машин. Весь акцент цього бренду знаходиться на тому, що ви маєте пройти свій маршрут від точки А до точки Б. І ні в чому собі, в принципі, не відмовляти ні в швидкості, ні в комфорті. Кузов L550 виконаний з різних за міцністю надміцних сталей, більшість з яких боровмісні. Окрім того, в цьому автомобілі є поперечна вставка з магнію. Саме тому Land Rover Discovery Sport отримав 5 зірок від всесвітньої організації Euro NCAP за свій рівень безпеки. Тільки в Land Rover і Volvo зустрічається зовнішня подушка безпеки для того, щоб уберегти здоров'я пішоходів. Коли автомобіль збиває пішохода на швидкості до 43 км на годину, передній бампер сигналізує системі безпеки для того, щоб вона відкрила спеціальну зовнішню подушку, так називаємий купол, який захищає пішохода, що попав під автомобіль, від удару головою об лобове скло.
Кожен Land Rover – це унікальний автомобіль за своїм оснащенням. Перед вами машина в максимальній комплектації з багатьма додатковими опціями. Тут встановлений спортивний бампер R-Dynamic з розширювачами арок, розширювачами на дверях і заднім спортивним дифузором. По-друге, тут максимальні фари з LED-полосками, вони поворотні, вони адаптивні, вони дуже класно освічують дорожнє полотно. Камери кругового огляду 360 градусів. Це дуже корисна опція, особливо для водіїв, які не мають дуже багато досвіду. Окрім того, ця опція є додатковою, і якщо у вас на машині її немає, ви захочете її поставити, її ціна 3800 євро. Ця машина здатна попереджувати зіткнення за допомогою отих камер на лобовому склі. Камери також і читають дорожню розмітку і дорожні знаки, і здатні виводити попередження про перевищення швидкості на ваш екран. Ось це Дістронік. Він здатний тримати швидкість до машини, що йде попереду, тримати дистанцію. І ось це камера переднього огляду, яка також допомагає при русі по бездоріжжю. Вона показує все, що виходить у вас під колеса. Під капотом Discovery Sport міг бути встановлений або дволітровий турбовий бензин двигун Ingenium, або дволітровий дизель. Дизеля в Америці нема, це тільки європейські версії. Я дизель собі і не розглядав через те, що дизель дає в борг. Спочатку ви їздите дешево, це класно, якщо у вас великі пробіги між містами. Але коли підходить сервісне обслуговування, ви всю цю економію вкладаєте в двигун. Тому мені такий варіант не дуже подобається, бо я більшість свого часу їжджу по місту. Сімейство двигунів Ingenium було розроблено компанією Land Rover для заміни старих фордівських двигунів, які встановлювались на Discovery Sport до 2017 року. Ці двигуни мають алюмінієвий блок циліндрів і плавно налаштований хід клапанів, через те вони мають достатньо стабільну роботу і безпроблемну експлуатацію. Вони є модульними, тому якщо, наприклад, треба поставити такий двигун на Land Rover Range Rover Sport, додається ще два циліндри і ми отримуємо об'єм 3 літри і так далі. Тобто вони достатньо універсальні. Вони ходять безпроблемно більш ніж 300 тисяч кілометрів. Про це свідчать і дані з продажу таких машин на американських аукціонах. Тобто вони попадають вже на аукціони, коли попадають в ДТП. Але жодного разу я не бачив конкретних проблем з двигуном, коли ціла машина і став двигун. Тому я можу радити ці двигуни як достатньо надійні, бо і сам їх обкатав, і в принципі у мене ніколи не було якихось конкретних проблем. Двигун Ingenium на 245 кінських сил В місті об'єктивно витрачає при середньому русі приблизно 12 літрів. Це середній показник для сучасних турбованих двигунів. Якщо ми кажемо про трасу, то його витрата буде сягати до 9 літрів на 100 кілометрів. Це при середній швидкості руху до 120-130 км на годину. Звісно, що витрата пального дуже сильно залежить від того, як ви водите автомобіль. Якщо ви полюбляєте неспішну їзду, якщо ви їздите не агресивно, то я впевнений, що на цьому автомобілі можна досягти витрати пального і до 10 літрів в місті. Це реально. Я так пробував і у мене так виходило. Якщо по трасі ви рухаєтеся не дуже швидко, до 110, до 100 км на годину, то витрата пального також буде нижчою. Можна добитися результату і до 8 літрів на сотню. Щодо обслуговування машини, то сезонне звичайне ТО на рестайлінгову версію Discovery Sport коштує приблизно $200 разом з витратними матеріалами і роботами. Тут вміщається в двигун 6,7 літрів мастила 0В20, а також звичайні повітряні фільтра, масляні фільтра, фільтр салону, і оце все коштує приблизно $200. Тобто ніякого космосу по обслуговуванню цих машин немає. Після того, як я експлуатував сам цю машину більше року, я можу з певністю сказати, що в ній нічого просто так не відвалюється. Тут нема купи електроніки, яка дає про себе знати. Тобто це не BMW, це не Audi, коли у вас просто щось може відвалитися, і це буде коштувати 500-700 тисяч доларів. Тут такого нічого немає. Єдине, що у мене викликало питання, це заміна датчиків вихлопних газів. І, скоріше за все, це ставалося через те, що якість нашого пального є не найкращою. Більше по машині конкретних варіантів, що у мене щось відвалилося, не було. І це дуже радує. Для щоденного використання це просто ось краще не вигадаєш, коли ви не відволікаєтесь на свою машину, а займаєтесь своїми справами, а у вас під рукою надійний помічник. Задня частина Discovery Sport виглядає сучасною. Стопи з LED-вогнями, сучасний обвіз, камера заднього виду з функцією очищення, тобто тут є омивайка. Це дуже проста функція, але на більшості машин я такого зазвичай не зустрічаю. Кришка багажника відкривається автоматично. Вона відкривається на висоту більше 180 см, і я можу спокійно тут стояти. Її висоту відкривання можна також задати, і вона може відкриватися нижче, якщо ви, наприклад, паркуєтесь в гаражі і у вас недостатньої висоти. Тут також є шторка. Це дуже корисна річ, якщо ви вирішите залишити якісь особисті речі всередині авто, а машину припаркувати на вулиці. Величезна поличка, під якою захована докатка. Проте тут достатньо місця і для повнорозмірного колеса.
Тут можна зберігати ще купу ваших додаткових речей, які можуть знадобитися вам в дорозі. В багажнику також присутні і два виходи для розетки на 12 вольт для підзарядки мобільних гаджетів або встановлення додаткового устаткування, яке вимагає живлення. Задній ряд сидінь складається в пропорції 60 на 40, і це можна зробити ось цими двома клавішами. Discovery Sport має чудові бокові дзеркала огляду. Вони електрохроматичні, тобто затемнюються в темний час доби, коли в них попадає яскраве світло фар. Вони великі і в них дуже добре видно дві полоси руху. Окрім того, на них також виводиться інформація, якщо автомобіль, що рухається ззаду, попадає в сліпу зону. Виводиться спеціальна індикація. Двері Discovery Sport відкриваються відчутно, вони масивні, вони важкі і створюється відчуття, що це не консервна банка точно. Проте давайте подивимося, що ви отримуєте в салоні за ці кошти. Попадаючи в салон Discovery Sport, ви відчуваєте себе дуже комфортно і дуже зручно. В першу чергу через те, що у вас не супер багато місця і у вас все під руками. Підлокітник один, підлокітник другий, рульове кермо, селектор переключення передач. Тут все зроблено по-новомодному. Більшість панелей оцих вони є цифровими і сенсорними, саме головне. Почнемо з керма. Тут є сенсорні кнопки. Звісно, hands-free, управління музикою, підігрів керма, тримання в полосі, виставлення ліміту по швидкості. Колесо це має також і підрульові пелюстки. Вони алюмінієві, вони класні, сучасні. Якщо ви любите мануальний режим керування машиною, він тут є. Середнього розміру LED-екран панелі приладів. На ньому виводиться дуже багато цікавої інформації, можна налаштувати автомобіль під себе, функцію входу, функцію виходу, сигналізацію, все-все-все, що ви можете придумати в сучасному автомобілі. Карта дверей має достатньо приємний на дотик пластик. Тільки одна його частина має твердий пластик ось тут, там де кнопочки, все інше або м'який пластик, або шкіра зі строчкою, або вставки під глянець, або алюмінієві вставки. Ручки металеві з нікельним покриттям. Цей автомобіль має салон лакшері з поперечною строчкою сидінь, з перфорацією шкіри, з функцією обігріва, великий мультимедійний екран центральної консолі. Він зроблений сучасно. Великою перевагою марки Land Rover є те, що в машині одразу зашита українська мова. Ніякої русифікації чи англійської мови, одразу переключили на українську і починаєте експлуатацію свого автомобіля. В цій машині встановлене скло лобове з електричним підігрівом. Дуже дрібна сіточка зашита всередину скла. І коли у вас зима і накидало багато снігу, ви не починаєте включати обдуви, як зазвичай, а включаєте лише одну кнопочку, і у вас по всій площі Скло починає грітися, і весь цей шар снігу просто з нього злітає. Це дуже зручно. Таке я бачив тільки на Land Rover. Можливо, в інших марках є, можете зазначити в коментарях. Мені дуже подобається, як тут реалізована центральна консоль. Вона виконана у вигляді сучасної сенсорної панелі. Тобто всі кнопочки на ній сенсорні. Селектор переключення передач електронний, виконаний у вигляді звичайної ручки. Автомобіль має величезний панорамний дах, правда, без функції відкривання скла. Проте тут є максимальна музика Meridian. Це якісна аудіосистема на 16 динаміків, на 120 Вт, яка дає якісне об'ємне звучання. Задній ряд цього автомобіля достатньо просторий, тут без проблем поміститься людина зі зростом 180, і я сиджу сам за собою, перед колінками ще у мене добрих 15 см місця. Тут також можна налаштувати і нахил спинки сидіння. Це дуже зручно при довгих подорожах або для того, щоб встановити сюди дитяче крісло. Тут є спеціальні кріплення Isofix, які надійно фіксують крісла маленьких пасажирів. Окрім того, в цій версії є спеціальна кнопочка, яка сигналізує про те, чи нема позаду автомобіля і чи безпечно відкривати ці двері. Ось тут вона розташовується, датчики сліпих зон сигналізують, якщо є автомобіль, вони просто не дадуть відкрити ці двері. Це дуже по-сучасному, це ваша безпека, це сучасні автомобілі Land Rover. Discovery Sport – це той автомобіль, з якого я раджу почати знайомство з маркою Land Rover. Це класна машина, вона вам точно сподобається. В ній достатньо багато місця в салоні. Вона сама невелика, можна сказати, і компактна, має високий кліренс, невисоку витрату палива, а також не замучує вас постійними візитами на СТО. Її обслуговування не є якимось дорогим або якимось індивідуальним. На момент зйомки цього відео бюджет на рестайлінговий Discovery Sport з пробігом до 100 тисяч кілометрів становить до 30 тисяч доларів. Конкретно ця машина нам вийшла 28 з копійками тисяч доларів під ключ на номерах. А якщо ми кажемо про дорестайлінгову модель від 17 до 20 року випуску вже з новим двигуном Ingenium, то бюджет таких машин під ключ становить приблизно 20 тисяч доларів з пробігом до 100 тисяч кілометрів під ключ, щоб ви забрали готовий автомобіль. І якщо вас цікавить гарна машина з Америки, з Кореї або з Канади, я з радістю поділюсь досвідом і привезу і вам гарну машину вигідно. А з вами був Тарас Ричка, CarXpert. Якщо маєте запитання, пишіть в коментарях або дзвоніть по телефону, як зручно. Всім пока, до нових зустрічей.